Дослід третій. Дослідження зміщення рівноваги під час дисоціації слабких кислот. У дві пробірки вносимо розчин оцтової кислоти. В кожну пробірку додаємо одну краплю індикатора метилоранж. Метилоранж – індикатор на кисле середовище. В нейтральному середовищі він оранжевий. Спостерігаємо за зміною забарвлення на червоне. Одна пробірка залишається у якості контрольної. До другої пробірки додаємо кристалічний натрій ацетат. Перемішуємо до розчинення. Спостерігаємо послаблення забарвлення розчину.